Він створив самостійно сайт, на якому розміщував товари, переважно мобільні телефони та ноутбуки, які продавав за заниженою ціною під тим приводом, що інтернет-магазин припиняє свою роботу і продає товари по закупочним цінам. От, після того розміщав аналогічні оголошення на різних платформах в інтернет-магазинах, і потенційні покупці самостійно дзвонили до нього і дізнавалися про товари, і дізнаючись, що ціна дійсно низька, повністю здійснювали предоплату товару, після чого правопорушник не виходив на зв'язок і, відповідно, товару покупцям не відправляв. Сьогодні вказаному чоловіку було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190, це шахрайство, вчинене з використанням електронно-обчислювальної техніки. Покарання за вказане діяння сягає до 8 років позбавлення волі.
Создав сайт в интернете, выкидав товар определенного содержания, телефоны, планшеты, ноутбуки. Люди сами звонили, и договаривались о купле-продаже товара, они скидывали деньги, и, соответственно, я пропадал. Ну, в зависимости, рынковая цена на товар в районе 6 тысяч, у мене 2900, 300. Не, говорил, у нас ну, наш магазин закрывается, распродаем товар по закупочным ценам. Сегодня остальной рабочий день. Мол, завтра приедут поставщики и обратно забирать товар, который мы не распродадим. И, соответственно, они глаза загорелись и выкидывали деньги. Сегодня же остальной день все-таки.